Добрий день, мої підписники і всі, хто завітав на мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні моє відео про розпаковку посилки. Знову замовила собі рослини. Значить, на цей раз гортензії замовила у розпліднику від Ірина Безмен. Так, отримала сьогодні. Зараз розріжемо посилочку і побачимо, що ж тут у нас за рослинки прийшли. Значить, замовила дві гортензії волотисті і одну замовила гортензію широколисту. Так, зараз відкрию посилку і тоді підключуся, вам покажу, які рослинки прийшли. Так, продовжую. Розрізала скотч, бо в одній руці телефон, другою незручно. І тепер ось розпаковуємо, дивимося, як Ірина запаковує рослини. Ось так. Значить, тут знімаємо бумага в неї тут. Ось. І ось бачимо, як запаковані гарненько. Ось дивіться, як показую, як люди пакують. От. Одна рослинка, друга і третя. Ось. Три. І знову треба брати ніж і розрізати скотч. Так, зараз я розпакую їх і тоді знову вам покажу. Так, значить, ось відкрила я рослини, все туди он поскидала цю упаковку. І зараз вам їх показую. Значить, упаковка мені дуже сподобалася. Значить, всі рослинки прийшли непошкодженими, нема навіть ніде ні одного зломаного пагона. Показую рослини. Значить, що я замовила? Я замовила собі гортензію Піксіо. Ось такий кущик прийшов в П9. Значить, рослинка, на мій погляд, якби виглядає дуже добре. Але я тут зроблю нормування, трошки її розріжу, пагончики деякі познімаю, от, щоб хай краще буде менше пагонів, більша буде квітка і рослина, щоб набиралася сили, отак я скажу вам. Значить, Піксіо, гортензія волотиста. Значить, ця гортензія не високоросла, вона десь зростає до метра, дуже красиві в неї волоті, такі набиті, от, значить, розові вони, вона набуває такого рожевого відтінку.
От, так, дуже мені її хотілося. Дуже, так, друга гортензія, це у мене ось теж волотиста гортензія Red Velvet. От, вона, бачите, от уже в неї, значить, це двохрічка, ось показую вам. У неї вже є задерев'янілі стволики там всередині, і доволі таки непогані, і вже пагони, ось дивіться, які вже наросли в цьому році. От бачите, які потужні, жирненькі такі, ось дивіться, бачите, які вже пагони наросли. Дуже гарна рослина. От, нічого ніде не поламалося. Ну, тут теж можна деякі пагончики трошки якби прибрати. От, може, деякий заважає один одному, я передивлюся ще. Значить, Red Velvet. Red червоний, набуває в кінці свого, як кажуть, квітування, вона змінює колір на червоний. Гортензія сама не високоросла. Теж її, значить, зріст її в дорослому вигляді вже десь буде теж до метра. Ось така гортензія Red Velvet. Дуже гарна рослинка, все мені подобається. Дуже гарно. От, рослинки, дивіться, пролиті, прийшли. Бачите, он як прям вологий-вологий ґрунт. Все, як би кажуть, зроблено на совість. Так, і третя моя рослина – це гортензія широколиста Екліпсе. Ось вона. Значить, у неї, як ви бачите, таке темно-зелене з фіолетовим таким чи коричневим кольором листя. От. Це теж уже якби саджанець не молодий. От, бачите, там уже стволик є задерев'янілий. От, і це вже нові пагони ось пішли. В цьому році, ой, у нас сьогодні такий вітер. В цьому році вона, може, і не заквітує в мене, але буде в мене така гортензія. Значить, ці гортензії можна вирощувати як у відкритому ґрунті, так і в кашпо чи горшках. Вона, значить, висота її теж десь до метра. І квітки в неї такого кольору білий з розовим чи оранжевим. От такий колір квіток був на фотографії, на сайті, де я замовляла ці рослинки. Так що рослини дуже гарні, Упаковка дуже гарна, відмінна, я би сказала. От, рослинки мене якби порадували. Значить, Безмен Ірина. Рослини ось від цієї людини. Дякую, Ірина, за гарну упаковку і за гарні рослини. І всім дякую за перегляд відео. До нових зустрічей!